Мої вітання! Я Людмила Бойко, і сьогодні у нас знову огляд об'єкту. Це будинок в класичному стилі, де нещодавно наша команда розробляла дизайн та займалася виготовленням індивідуальних нестандартних меблів та міжкімнатних дверей. А також ми займалися комплектацією інтер'єру стандартними меблями та люстрами. Господиня цього будинку звернулася до нас, коли ремонт був уже завершений. Наше завдання було омеблювати інтер'єр, зробити та встановити систему освітлення. Дизайн проекту не було, тому ми почали із розробки дизайну меблів. Цікаво, що класичний стиль знову набув популярності та припав до душі сучасній молоді. Це пов'язано з тим, що молодь подорожує по Європі, а значна частина дорогих готелів, апартаментів виконані саме в сучасному стилі. Люди після подорожі привозять цей настрій і бажання організувати свій простір саме в класичному стилі. Класика була і буде сучасна завжди, тому що класика вічна. Ми знаходимося в коридорі, це основний вхід в будинок, шафа для зберігання верхнього одягу, взуття та сумок. Якщо вам потрібна шафа, то ви ретельно продумайте, що ви будете зберігати та скільки для цього потрібно місць. Подумайте, скільки потрібно штанг для верхнього одягу, скільки полиць, скільки потрібно шухляд та для чого вони. Якщо це шафа при вході, то потрібно шухляди для зберігання щіток, гребінців. Якщо це для спальні, то потрібно для зберігання білизни. Щодо дизайну шафи, то вона виконана в класичному стилі, має пілястри по бокам. Пілястри мають фрезеровку, широкий карниз. Сам фасад виготовлений із алюмінієвого профіля. Всередині наповнення лазерна фільонка у вигляді декоративного малюнка. Декоративний малюнок підбирали спеціально для замовниці, виходячи із її побажань. Ми знаходимося в зоні кухні. Кухня також в класичному стилі. Для класичного стиля характерні високі гарні карнизи та високі цоколя. Саме такі в нашій кухні. Високий карниз, який знизу має декоративний елемент у вигляді малюнка. Також для класичного стиля характерні пілястри. В нашій кухні вони також є, вони не широкі і не вузькі. Вони обрамляють зону техніки, пілястри обрамляють зону витяжки і пілястри обрамляють зону мийки.
Сама пілястра виготовлена із МДФ, вона має декоративний елемент зверху і декоративний елемент знизу. Над варильною поверхнею витяжка, яка захована в секцію. Секція також у нас непроста, вона декорована візерунком, який накладений на фасад самої секції. Фасад кухні виготовлений з МДФ, який фрезерований класичним малюнком. Фасад кухні, пілястри, вся фасадна частина фарбована італійськими емалями і фасад патинований золотою патиною. Тут також треба мати на увазі, що патину потрібно наносити трішки, її розтушовувати, щоб вона не виглядала суцільною золотою полоскою. По обидві сторони вікна секції, що мають скляні фасади. Скло прозоре, але зверху декоровано накладкою. Стільниця із пластику, але ми ретельно підбирали колір, щоб він пасував до плитки фартуху кухні. І я думаю, що нам це вдалося. Так як у нас кухня класична, то вона вимагає і класичної техніки. Для господині ми підбирали і техніку, комплектували кухню, тому ми запропонували Фабіану. Вона дуже чудово підходить нам по кольору кухні. Вона в класичному стилі. І ми розмістили духову шафу та мікрохвильову піч у спеціальному пеналі для зручного користування господині. Переходимо в столову зону. В столовій зоні у нас розміщені дві вітрини і два комода. Так як господиня у нас гостинна, то в центрі розміщений великий гарний стіл і потрібно місце для зберігання посуду, скатертини, серветок. Тому саме вітрини і комод – доречні вироби у цій зоні. Так як у нас одна зона і одна кімната, то нам потрібно було поєднати в стилі, в дизайні кухню із цими меблями. Тому меблі мають всі ті самі елементи, що і кухня. Карнизи, пілястри, фасад. Це дуже важливо, тому що коли ви замовляєте меблі у одного виробника, то вони вам можуть запропонувати саме такі рішення. У класичному стилі дуже важливо дотримуватися пропорцій з точки зору архітектури, як у самому інтер'єрі, так і у виробу. Тому для менших виробів, таких як вітрина, ми пілястри зменшили у розмірі, але їх виконали по дизайну, так як і у кухні.
Комод також був розроблений нами спеціально для цього інтер'єру. Він має стільницю, яка профрезерована по периметру. Під стільницею є декоративний малюнок. Також комод має пілястри, які повторюють дизайн кухні, та фасади. Комод є функціональним, у нього є дві двері для зберігання посуду та шухляди для дрібних приборів. Над шикарним великим столом розміщена шикарна кришталева люстра, яка також була підібрана і запропонована господині для оформлення цієї зали. В цьому будинку двері виготовлені із масива вільхи. Тут немає МДФ. Іноді люди бояться встановлювати собі двері із масива, тому що мали негативний досвід. Компанія «Інтердизайн» виготовляє двері за спеціальною технологією, суть якої полягає в тому, що стояки, фільонки, вони не виготовляються з цілої масивної деревини, а вони виготовляються із брусочків, які переклеюються, і таким чином двері в подальшому не короблюються, з ними нічого не відбувається. Щодо дизайну, то дизайн також в класичному стилі. Є фільонка, яка також профрезерована, пілястри по бокам мають фрезеровку. До речі, фрезеровка також в єдиному стилі із кухнею. Є капітель та основа пілястри. Зараз дуже модно та актуально, особливо в 2021 році, високі двері, як і в сучасному інтер'єрі, так і в класичному. Був один нюанс, що вже отвір під двері був готовий, тобто ми мали отвір і ми могли зробити висоту тільки за допомогою декоративної накладки. Тому ми запропонували декоративну накладку, яка має візерунок, та зверху оздобили і завершили композицію карнізом. В цьому будинку декілька спален. Ми зараз знаходимося у спальні для господині. Ми комплектували меблями всі спальні. Це спальня українського виробника. Вона також виготовлена із масиву в класичному стилі з красивими плавними декоративними лініями. Ми також підібрали для спальні люстри і бра. Вони з одної колекції. Це люстри фірми Майтоні, це колекція балерінка.
Зараз ми зайшли в ванну кімнату. Для цієї кімнати ми виготовляли тумбу. Ця тумба за індивідуальною розробкою, це наш дизайн. Тому, якщо вам потрібно саме такі меблі, то звертайтеся в нашу компанію. Ця тумба виготовлена із фасади із МДФ, із точеними дерев'яними опорами, які дуже характерним є елементом для цієї тумби. Кришка – це мрамор із врізним умивальником та фальш-панель, яка закриває умивальник. Тут місце для зберігання різної хімії. І ще особливість цих меблів, що є велике зеркало, воно в рамі, зверху карниз і бра розміщені на зеркалі. Чому так сталося? Тому що коли ми прийшли і почали проектувати меблі, то виводи під бра були саме в цьому місці. Тому нам потрібно було розмістити бра на дзеркалі. Наші технологи спроектували ось такі рішення, і ми змогли змонтувати на дзеркалі бра. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо це не зробили. До зустрічі на каналі!